Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри Діамант. В Україні цю гру локалізував Games7Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео. Також в мене є телеграм-канал, де я виставляю всі активні передзамовлення, які є на ринку. Тому якщо вам цікаво, також можете підписатися за QR-кодиком. А зараз йдемо дивитися, що в коробці. Давайте, як завжди, почнемо з розмірів коробки. 20,5 на 20,5. А важить ця коробочка 557 грам. Тепер давайте відкриємо і подивимося, що там всередині. Так, це в нас правила. Правила мають 8 сторінок. Невеликі, з ілюстраціями і досить зрозумілі. Також у нас є пам'ятка така паперова. І така ж сама пам'ятка, але картонна. Далі у нас іде ігрове поле. Це типу табір, де ми всі збираємося і будемо вирушати в одну з таких 5 печер, які відповідають 5 раундам. А тут ми будемо зберігати карти експедицій. Оці скриньки завжди привертають увагу гравців, які грають перший раз. Саме в такі скриньки ви будете збирати ваші діаманти. І тут є для кожного своя скринька, 8 скриньок. Так, тепер давайте відкриємо це карти експедицій. Саме ці карти будуть у нас на ігровому полі. Ці карти експедицій поділяються на три типи. На карти халеп, ось такі, де в нас будуть зустрічати якісь халепи, там лава, каменюка, картки скарбів, де ми будемо знаходити якісь діамантики по дорозі. Оце у нас халепа зміюка, халепа павуки, картка скарбів дуже багато діамантів. Також у нас ще є третій тип, це карти реліквій, ось такі. Цю картку зможе забрати гравець, якщо він буде єдиний, хто повернеться назад в табір при голосуванні. І загалом тут є 35 карток експедицій, 15 скарбів, 15 карток халеп і 5 карт реліквій. І саме ці карти будемо ставити ось сюди. Також є фішки гравців. Вони дерев'яні.
І жетони, які відмічають раунди. Ними ми будемо закривати печери в кінці кожного раунду. А також кожному гравцю відповідає ось така дерев'яна фігурка. Так, тут у нас знаходяться карти, якими ми будемо голосувати. Йдемо ми далі в печеру чи повертаємося назад в табір. Тобто кожен гравець буде мати по дві такі карти, і він йде вглиб печери або повертається назад в табір. І залишилися в нас діаманти. Гравці теж, які перший раз грають, такі у-у, нічого собі, діамантики. Дуже прикольно їх так перебирати, чути, як вони дзвенчать, особливо в вашій скринці. Будете їх закидати сюди, от, і зберігати їх там. От це такі червоні діаманти, які мають номінал 1, а є ще білі, в них номінал 5. Це все, що можна знайти в коробці настільної гри Діамант. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і написати коментар в підтримку каналу. Дякую за перегляд, до наступних відео.